Із Діаною Криницькою ми познайомилися торік, коли готували матеріал про незаконно засуджених Росією українських військовополонених. Тоді її нареченого Івана Бочкарьова засудили до 29 років колонії суворого режиму. І 18 жовтня чоловіка у рамках чергового обміну вдалося повернути додому.
Я вийшов і такий думаю, мене ніхто, походу, не зустріне. <laughs> А потім я вже почув "Відьмак, Відьмак", і обертаюсь, дивлюсь, там уже Діанка, там уже мій командир, ну, всі друзі, побратими, які були зі мною і були обмінені раніше. Це як другий день народження, ну, тобто без перебільшень.
Мабуть, саме найкраще повідомлення, яке я отримала, так як Бочкарьова Івана звільнено з полону. Чекайте найближчий час вдома. Емоції просто <laughs> важко передати.
Іван – боєць Азову. До бригади «Відьмак», саме такий позивний обрав собі чоловік, доєднався ще у 2021 році, а з початку повномасштабного вторгнення боронив Маріуполь.
Мене теж дуже сильно вразили саме хлопці з мого підрозділу. У нас були контакти там по 30 метрів, і вони йшли вперед, давили на противника, і, ну, ми здобували перемогу.
На Азовсталі критично не вистачало їжі та медикаментів. Іван каже, доводилося прати бинти та повторно їх використовувати, щоб хоч якось допомогти пораненим. Після 86 днів героїчної оборони Маріуполя, 82 з яких у повному оточенні, бійці вийшли з Азовсталі.
Знаєте, ми якось так собі почали якісь строїти ілюзії про полон. Знаєте, ми там почитали Женевські конвенції, ще там щось, і ми такі, ну, це, ну, повинно бути якось нормально, знаєте, цивілізовано. Але мій командир тоді сказав, що хлопці, не забувайтесь, кому ви здаєтесь в полон.
Так Іван разом з побратимами потрапив до Оленівської колонії.
Нас визивали на допити, але це були допити суто по справі. Хоча там уже одного разу, ну, приміняли фізичну силу до мене. Ну, тобто там уже співробітник СК і включно там їхній а-ля спецназ ФСІНа, вони вже, ну, якби займалися побиттями.
Далі чоловіка етапували до Таганрога, катували росіяни українців від самого приїзду.
Нас всіх скидували з кразів і, ну, максимально, коротше, били. Так само були коридори. Я під час ось цього коридора втратив зуб. Ну, було якби дуже прикро чути твоїх побратимів, над якими знущаються. Це там і електрошокери, і палки, і все що завгодно. Там також в цьому всьому, коли твої дані, які записують, приймають участь жінки. І доходило до такої степені, ну, до такої міри, що жінки кричали, що перестаньте бити його, бо я вже нічого не чую. Він так кричить. Медик просто перевіряв, чи в тебе не зломані кістки.
Катування, розповідає Іван, тривали увесь час.
Похід в баню, це, ну, супроводжувалось побиттям.
Кожен міг бути прийом їжі, де тобі казали просто через так звану кормушку в дверях витягнути руки, ти витягував руки і тобі били по руках просто або електрошокером, або там якимись ключами від дверей, або якимись гумовими кийками. Постійно тебе ще заставляють там фізично навантажуватись, там присідати. Ти постійно там б'єш якісь рекорди, поставлені ними. Вони там, от там десь хлопець присів 1000 раз, ти там присядь 1500 раз.
Катували й тоді, коли вибивали у полонених зізнання у злочинах, які вони не скоювали. Під час одного з таких побиттів змусили й Івана.
Вони можуть тобі просто поставити завдання, що на завтра тебе повинна бути справа. Ти вже просто настільки виснажений, тебе б'ють, ну, і кажуть, що ти там зробив якийсь військовий злочин. Ти вже кажеш, так, я зробив військовий злочин. Вони там, що ти зробив? Ти там, я вбив одного цивільного чоловіка там вночі. Там. Вони так, ну, нагинаються до тебе, кажуть, та що таке один? Ну, потрібно там чоловік 5-10. І ти кажеш, їх там було два, там, наприклад. Вони там водять по тобі електрошокером по спині, періодично його вмикають і, ну, кажуть, Вань, ну, типу, ти щось помиляєшся, їх було більше.
Скількох людей ви вбили?
Близько 100 осіб.
На псевдосуді Івана засудили до 29 років колонії суворого режиму.
А прокурор підказував нам, що нам треба там сказати. Тобто, ну, там останнє слово, і він там нам підказує, що там я сожалею. І ти такий, я сожалею. Охорона спить, там суддя сміється, адвокат взагалі там, давайте швидше закінчимо, тому що я, типу, я не збираюся захищати азовців. Ну, тобто, ти розумієш, що твою справу навіть ніхто не читав.
За словами чоловіка, до засуджених ставляться лояльніше.
Скоріше за все, через те, що тебе вже освітлили якось медійно. І, ну, я думаю, що завдяки всім старанням, знаєте, українських медіа, українських родичів і активним людям, які освітлюють це все.
18 жовтня торік Івана нарешті повернули додому у рамках обміну. Нині чоловік зі своєю нареченою намагаються проводити якомога більше часу разом, попри реабілітацію, та вже думають про плани на майбутнє.
Тут дуже важлива зараз підтримка. От те все, що він зараз хоче, я намагаюся там його підтримати. Немає такого, що там ні, ти це не будеш робити.
Дуже хочеться вгодити насамперед, ну, людям, які тебе чекали, таким, знаєте, як моя наречена, моя Діана, ну, прислухатись до неї і вже, ну, на кінець то якби присвятити їй цей час. А так далі сумісне життя, я думаю, там до дітей недалеко і <laughs> сім'я.
Да? <laughs> Ага.
Раніше Діана ходила на акції в підтримку військовополонених, тепер ходить туди з Іваном, адже забувати про тих, хто й досі в полоні, не можна. Карина Подленко, Валерій Ситюк та Ігор Ткач, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».